Доброго дня, Світлана. Рада бачити вас на інтерв'ю.
Добре.
І хотіла у вас запитати наше перше питання. Чому ви вирішили зайти на річний курс? На годовий, на, та, на річний курс?
У мене був запит по моїй, ну, по моїй ситуації, по моїй проблемі. І дивлячись там відео якісь, навіть не дивлячись, ставлячись на телефоні YouTube, мені почали заходити відео Катерини. Ну, я прислухалась, подивилась, мені сподобалося, я додавалась в Telegram і побачила, що є така програма. Я дуже швидко прийняла практичне рішення, пробіглась по питанням, вирішила, ну, я інтуїтивно відчула, що мені це дуже потрібно. Ну, що Катя – це та людина, яка мене проведе вище, далі. Більш духовність я хотіла ще вирішити одну свою проблему, де з іншими наставниками я, наприклад, не змогла за багато років. Ну, тому я і пішла на годовий коуч.
Ну от ви зараз навчаєтесь е, якийсь там термін. Чи вдалося вам вирішити цю проблему?
Ну, проблему я вирішила, я вам скажу так, я купила годовий коуч, ще нічого не проходила. У мене була одна ситуація в житті, і я вже після неї зрозуміла, що потрібно щось кардинально змінити. І з цього моменту я почала змінювати. Ну, це буквально дні були, буквально дні. Потім Катя провела мені сесію, ну і все. І можна сказати, з цього моменту в мене все змінилось. Якби ця проблема вже не стала проблемою, я вже прийняла просто рішення і вирішила її.
То ви з Катериною в особистому веденні, так?
А зараз в особистому веденні, да. Потім у Катерини отримала запрошення, була дуже, <laughs> дуже рада. І да, зараз в особистому веденні я вже четвертий місяць.
І задоволені, так?
П'ятий, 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 п'ятий місяць, да. Ну, я дуже швидко пройшла програму, тому що перші місяці я практично закрила себе в офісі, зранку до вечора проходила програму.
Добре.
І втілювала її в життя.
Скажіть, будь ласка, а, а які ви мали очікування і чи ви виправ... чи виправдалися вони?
Ну, я очікувала, що я вирішу свою ситуацію, ну, не те, що вирішу, її вона легко вирішується, просто там деякі е, щось не робить, да? Але я ніяк не...
Вам потрібно були підказки, так? Які ви отримали?
Да, да, да. І от тому що якби інші коучі, як мені говорили, та нормально, Світа, там ми теж типа такі, <laughs> прийде час і ти до цього дійдеш. Але я розуміла, що це мене дуже, всі мої навчання просто вони обнулю, обнульовуються. Ну просто я откачуюсь назад і все в якоїсь цій е, матриці такої негативній все одно залишаюсь, попадаю в неї. І тобто, ну, якби результат є, але він не на постійній основі.
І от я побачила, що за п'ять місяців, ну я дуже швидко от вирішила якби це питання, за чотири місяці, в принципі, ну, кардинально в мене змінили життя і моєї сім'ї.
І ви задоволені, я дуже рада. А скажіть, будь ласка, а як ви відчуваєте підтримку, ну, от на навчанні?
Да.
Від е, Катерини, від менторів, взагалі від, е, від оточення? Що ви можете сказати про підтримку?
Ну, я буду чесна, я так не сильно в групах, можна сказати, завісаю. Так, деколи когось читаю, хтось мені просто попався, якби люди, які, ну, мені цікаво, там вони, ну, про них почитала, але більш за була фокус, е, внимання був на мені, і мені дуже допомагає, що ми з Катєю, ну, в особистому веденні, для мене це, ну, дуже цінно і, і легко давалася сама, дається програма. Ну, в принципі, я її вже завершила, до якогось етапу я дійшла, це йога, те, що я ніколи не проходила, але я зараз вирішу питання по здоров'ю і до неї дійду вже. Просто, ну, я розумію, що тіло поки мене якби береже, щоб я собі не нашкодила. Ну, в мене дуже гарно працює інтуїція, і просто якщо в мене виникало якесь питання, я вже практично всі книжки, які Катя рекомендувала, ну, основні прочитала.
Тобто ви програму,
І мені, якщо якесь питання виникало, я відкриваю чи книжку, чи відкриваю саме навчання і приходжу саме на ту сесію, яка мені потрібна. Я ну, всі відповіді там отримаю, абсолютно. І в мене якось воно чарівним <laughs> способом все вирішувалося.
бачите, як добре бути в такому гарному оточенні. Добре, дякую вам. Скажіть, будь ласка, а які результати ви отримали в сфері, давайте так, щоб е, було чітко, так, в фінансах, в, е, ну, наприклад, в відносинах і, наприклад, по енергії? От в трьох цих сферах. Може, у вас якась, може, ви можете запропонувати якусь іншу сферу, в якій у вас були, ну, гарні результати?
Е, у мене такої основної проблеми не було, ну, я би не бачила я в коштах, чи в відносинах, чи в енергіях, плюс-мінус, е, все було стабільно. Хотілося просто якось іншого і кращого, більш такого духовнішого мені хотілося саме і відносин. Ну, зараз по фінансам, фінанси в мене, можна сказати, виросли, ну, і робота почала будуватися трошки по-іншому. Ну, я не можу сказати, що це кардинально щось змінилось. В відносинах я зараз ще в стані відпрацювання, <laughs> можна сказати. Так, а по енергії я працюю, бо це що, що основне, і Катя мене саме на це направила, те, що, ну, мало хто звертає уваги, тому що більше люди біжуть або за грошима, або за відносинами. Я пішла перше, що ми поставили ціль, це здоров'я. Тому я зараз дуже, як би сказати, працюю над своїм здоров'ям і над своєю енергетикою, енергією. Тому я зараз в процесі саме, ну, по здоров'ю, там проходжу відповідний курс лікування, повністю змінила звички, повністю саме основне, з якою ціллю я зайшла, я просто не боюсь це сказати, що я не сказала сразу, не знаю, це алкоголь. Я не виглядаю алкоголіком, і ніхто мені це не казав, но просто, ну, всі люди, що я помітила, особливо з війною, та й ще до війни, у мене в сім'ї було це прийнято, у нас багато свят було, день народжень, чи вечором з подружками бокалчик вина. Це не то, що кажеться, що я зранку до ночі пила, чи з понеділка, але це так було нормою. Чи день народження. І я зрозуміла, що це мені дуже заважає. Це просто мене вибиває не то, що на день, на два, ну на тиждень я втрачаю ресурси, енергетику. Да, я працюю, я і вигляд, виглядаю нормально, ну не, не видно. Но енергетично, ну, енергетично я входила в мінус.
Дуже добре виглядає.
І це якраз, коли я купила годовий коуч, у мене було сина день народження, ми шикарно посвяткували, так вважають всі мої близькі. Но я помітила те, що я знову, знаєте, вступаю в те, що мені, що мене тягне назад. І оце ці такі великі шумні ресторанні гульки, гульки, е, алкоголь, їжа ця така важка. Все воно в моменті, поки ти святкуєш, прекрасно, але потім я дуже великі откати маю. І тому я от вирівняла зараз, абсолютно відмовилася від алкоголю. Слава Богу, мене підтримав чоловік. У мене було багато успішних справ, і я так, ото замочування у нас в Україні так модно. Ну, я розуміла, що це, ну, реально і по здоров'ю дуже вбиває тебе, і енергетично це дуже, ну, дуже сильно. Тому я відмовилась і зараз повністю ще міняю свої звички по харчуванню дуже.
Здорово. Скажіть, будь ласка, а, а що на роботі? Якось вплинуло це на роботу? Ну, наприклад, на, на, на завантаження на роботі, взагалі на відчуття від роботи. Чи були у вас, наприклад, чи було у вас перевтомлення на роботі і що зараз відбувається? Ну, от що стосується роботи, що ви можете сказати про себе? Які зміни відбулися на роботі? В плані вашої, вашого відносин, вашого відношення до роботи.
По роботі я йду,
Що відбулося?
Ну, по роботі я хочу більше, ну, більше збільшити прибуток, але от саме що я не, ну, чого, розумію, чому мені не вистачає зробити якби шаг там, хоч я збільшувала, але все одно воно нестабільно, це від, від відсутності саме не, ну, можливості пропустити таку, такі кошти, свою енергетику. Тобто по здоров'ю воно мені ще не дає можливість, тому я зараз саме взяла, ну, я, чесно кажу, відклала це все, ну, якби по роботі, по відносинам, а зараз саме по здоров'ю, по енергетиці. Якщо я це не вирівняю, на роботі не буде в мене такий великий плюс, який я, до якого я йду.
Добре, скажіть, будь ласка, а що вас більш усього надихає на курсі? Ну, чи що, наприклад, щось, якась, якісь практики, чи щось таке, що більше всього впливає на зміну? Ну, що саме? Як ви відчуваєте?
Ну, мені здається, саме поле Каті, воно таке особливе і невероятне, <laughs> таке особливе просто, да, ну, особливо вона сама по собі людина. А на курсі, ну, мені все дуже сподобалося, абсолютно кожна сесія, я просто надихалася ними і не можу виділити щось краще, щось гірше. Вони всі такі для мене були цінні, тому я просто не могла відірватися. І перші місяці я зранку до ночі слухала, читала без перестанку, можна так сказати.
Супер.
Постійно медитації, ну, я дуже багато цьому приділила уваги, тому і робота в мене була така. Ну, я до цього працювала точечно з клієнтами один на один і брала небагато, а просто під результат. В принципі, нічого з цього не змінилось, просто деякі справи я перестала брати, тому що вони енергетично дуже мене вибивали. Хоча зараз, ну, пройшло пару місяців, і я собі подумала, все-таки це моя місія, я від неї якби відмовилася. Да, ну, ніхто не сказав, що буде легко, але те, що я робила, мало хто може зробити. Тому, ну, є там колеги, хто зі мною співпрацював, але все одно, я думаю, ще з питанням, що, можливо, все-таки прийдеться повернутися. Ну, тому що теж не така місія дуже відповідальна. А я трохи, ну, можливо, навіть обесцінювала свій вклад в цю роботу. Тому я щас подумаю, можливо, ще повернуся.
А зараз ви вже е, зрозуміли свою цінність на, на тому місці, яку, е, до яку, ну, що ви робили, так?
Так, так, мені це Катя більш і підсвітила, бо я якось до цього, ну, звично <laughs> реагувала, а вона мені саме підсвітила цю цінність. Ну, я її якби, можна, не то, що не реагувала, якби трохи обесцінювала, бо мені не хотілося казатися прям Супер-пупер. <laughs>
А з'ясувалося, що все ж таки супер-пупер. Так?
Ну, да, я хочу сказати, да.
Ну так. Бачите, ну, бо е, своя цінність – це дуже-дуже важливо. Скажіть, будь ласка, а кому б ви порекомендували цей курс і чому?
Чесно кажучи, всі, кого я знаю і хто так, з ким спілкуюсь, то я, ну, якби не навязчиво всім рекомендувала, тому що я вважаю, що кожен має пройти цей курс для себе, це, як, знаєте, настольна книга. Ну, мають пройти всі абсолютно, щоб розуміти, що відбувається, як, як життя проходить. Тому що мені трохи сумно, бо були теж в мене там одні події, у мами день народження, я якби, от навіть те, що в нас в Україні війна, я живу в своїй реальності, в мене все прекрасно, поки я не чую, що щось, ну, реально летить, ракета чи шахед. А так в мене все просто, я живу в своєму шикарному мирі. А от дивлюся, що інші люди, вони якось на своєму, дуже зациклені на всьому цьому, на війні, ну дуже в негативних емоціях. І мені, звісно, б дуже хотілося, щоб мої рідні і близькі, з ким я спілкуюся, щоб більше, ну, знали, розуміли і проходили такі курси навчання, як у Каті. Побудовано, ти сам можеш вчити скільки хочеш.
Добре, я зрозуміла. Дякую, Світлана. Скажіть, будь ласка, ще одне питання. А які практики ви робили і які більш всього, як ви рахуєте, вплинули на зміни в вашому житті?
Ну, мені саме більше зайшла практика – це ручка. Якби <laughs> ти її розумієш все, але бувають такі ситуації, звісно, складаються, що тобі дуже не хочеться вірити в тому, що це ти. Але це сама сильна і мощна практика. Коли ти приймаєш, я можу сказати, в деяких важких ситуаціях я не одразу можу прийняти, особливо це, що стосується, наприклад, якщо це стосується коштів моїх клієнтів, мене це не, ну, не сильно тривожить, я якось швидку інформацію розумію, що це я. А відносинам з чоловіком мені дуже не хочеться <laughs> це сприймати. Коли я відходжу, відступаю трошки і розумію, що це моє, то мені становиться набагато легше. Тому що мені ж здається, що я не можу бути така. Ну, якось воно ситуація по-іншому ти дивишся на людину. Ну, дуже. Якщо ти розумієш, що цю ручка, якби як програма працювала, як наше его працює, то це було б ще ідеально в житті. Тоді все становиться ясно і зрозуміло. По-іншому життя. Люди, для мене і так багато людей, ну всі, нема поганих і хороших, ну, якби всі такі, як є, я з розумінням підходжу. Але от саме в відносинах це мені дуже допомагає, бо в відносинах, ну, до близької людини ми багато можемо чого знайти, щось не того.
А ручка дуже допомагає, дуже. Ну і чотири шага. Це теж все, але мені здається, якісь програми, які я це все прослухала, воно мені як автоматично відклалося в мене, вже працює на інтуїції. От воно щось я бачу, щось сталося, я одразу якось воно мені в голові все пропрацювало, все. Ну, якщо важка якась ситуація, то там, да, ручка. <laughs> Ручка допомагає. Я навіть ось хоч зараз подумала, що потрібно собі купити ручку, як, знаєте, як талісман, якусь дуже шикарну, гарну таку для себе, і просто її, якщо що, носить і дивитися на неї.
Добре, а якісь, може, медитації, може, наприклад, щось ще, що у вас, ну, що ви ще робите?
Медитації я всі практично пройшла, вони теж до мене приходили всі на інтуїцію, дивлячись, що мене хвилювало. І, ну, вечірню я обов'язково роблю, якось теж вже привикла, мене навіть уже і син каже, ну, включай свою музику, будемо слухати. Тобто, да, дуже спасали медитації в мене. Я просто всі, якби, яка, я, ну, якщо ситуація якась виникала у мене, от я заходжу в офіс, включаю ноутбук, і воно само мене веде в ту медитацію, там, чи, ну, пропрацювати, чи поток коштів, чи про клієнтів, чи вже розширення потрібно. Ма, тільки які як медитації це не чіпала, це, ну, там, не всі, це по відносинам, там, по іншому чоловіку, там, їх, їх ще так не проходило. А так всі.
Дякую, Світлана. Скажіть, будь ласка, може, ви ще що, щось хочете додати?
Ну да, я хочу, хотіла б додати, от я те, що пройшла практично всю програму в особистому веденні з Катєю, і вона от мене направляла дуже, ну, перше, що це на енерг-, енергію своєї здоров'я. Ну, мені, для мене це, типу, зрозуміло було, але якось трохи я, ну, не сильно це сприймала, якби, ну, на всі сто відсотків, тому що якось більше відносини, гроші, це більш якось відгукувалося. І я от вважаю, от пройшовши п'яти місяців, це вже я взялась дуже серйозно за своє здоров'я, то я вважаю, що це навіть має бути як окрема програма, ну, навіть в годовому коучі, як окремий блок, з якого мають всі спочатку почати. От, от саме з цього почати, от саме зі свого здоров'я, тому що, ну, напевно, якби в мене не була така карма, бо в мене багато роботи було благодійності, більш там дванадцяти років саме по здоров'ю людей, вразливих груп, то не знаю, чи б я вижила. Так як я відносилась до свого здоров'я, до тіла. І, на жаль, у більшість людей я помітила програми, прямо я от сьогодні задумалась, родові, от родові програми знищення себе, і це знищення їжі і алкоголю.
Оці застолля, те, що ми бачимо, що це дуже класно і весело, насправді це розрушає людей дуже сильно, і вони цього не розуміють.
Так.
А я була зараз в компанії, де моїй мамі шістдесят років, її подружкам сімдесят, отак вони ще виглядають. Вони просто самі цього не розуміють, що це карма їхня ще, можливо, тримає там з прошлих життів або щось вони гарне зробили. Але люди не мають цієї цінності, культури по здоров'ю дивитися за собою. До речі, мого чоловіка з цим навпаки хорошо. <laughs> Тому я це відзначила йому. Бо я дуже хочу, щоб в моїй сім'ї це було. Моїх дітей, моїх, ну, тому що це дуже важливо.
Відсутність алкоголю і розумне ставлення до їжі.
Відсутність алкоголю абсолютно, спорт, ходьба, медитації, йога. От в мене молодший син, йому сім років, він сам мене просить йогу. Я йому це не розповідала нічого, він хоче займатися йогою. Тобто і харчування відповідне, ну це дуже важливо, дуже важливо. Просто це основне, тому що ми можемо багато робити медитацій, ми можемо ходити, ми можемо багато добрих справ робити, але якщо здоров'я ми будемо, ну, пхати в себе неправильні продукти, які це нас вбивають, то воно нічого, ну, результат буде. Не до того ми прийдемо. Я просто дуже багато хочу років прожити. <laughs>
Прожити ще в доброму здраві, так? В здоровому тілі і в доброму здраві.
Так, так, так.
Дякую, Світлана.
Так.
Дуже вам вдячна. Бажаю вам всього найкращого.
Дякую, дякую. Дякую.